Всім привіт! Сьогодні почнемо досліджувати наш власний профіль у програмі Ansys. Відео вийшло довгим, тому я розбив його на дві частини, і сьогодні почнемо досліджувати і будувати нашу сітку. Профіль у нас буде Clark Y, хорда 80 мм, кут атаки 2,5 градуси. Нам знадобиться CSV координати профіля, тому вбиваємо ці дані на сайті airfoiltools.com, натискаємо Plot. Після побудування графіка натискаємо CSV File of Coordinates і скачуємо його координати. Починається перший етап – створення геометрії. Далі вже у таблиці бачимо знайомий файл з координатами як профіля, так і хорди. Нам потрібні лише координати точок профіля. Виділяємо їх, копіюємо та переносимо у будь-яке вільне місце. Далі переходимо у вкладку Дані і натискаємо кнопку Текст за стовпцями, щоб розділити наші координати з одного стовпчика. Натискаємо далі. У нас розділовий знак – це кома, і натискаємо Готово. У нас координати по X і Y розділені. Далі маємо у колонці, що ліворуч двічі, проставити усюди одинички. Це вимоги того модуля, де ми будемо робити наш профіль, робити його геометрію. У колонці, що відразу ліворуч від координат, маємо пронумерувати наші точки. Ось так. І у колонці, що чітко праворуч, проставляємо усюди нулі. Це координати по Z. У нас вони не змінюються, бо профіль плоский. Все, готово. Далі, на відміну від інших складних перетворень з текстовим файлом, просто виділяємо всі 5 колонок, копіюємо їх, в пошуку вбиваємо блокнот і просто копіюємо сюди Ctrl-V. Готово. Все. Нам залишається лише зберегти файл з координатами профіля. Натискаємо «Зберегти» і вбиваємо ім'я. Все. Добре, тепер можемо закривати блокнот, закривати таблицю та переходити у Workbench. Як відкрити Workbench? Зліва внизу у пошуку починаємо вписувати Workbench. І у нас з'являється програма у списку знайдених. Натискаємо і відкриваємо. В подальшому, в майбутньому, рекомендую натиснути праву кнопку миші, відкрити розташування файлу та відправити ярлик на робочий стіл.
Отже, знайшли, відкрили. Тепер маємо знайти модуль Float Flow Fluent у розділі Analysis Systems. Перетягуємо в робочу зону. Обираємо Geometry, перший пункт, права кнопка миші та натискаємо Design Modeler Geometry. Саме в цьому модулі ми і будемо робити наш профіль. Тепер, будь ласка, уважно слідкуйте за курсором, оскільки інтерфейс доволі старий, можна буде швидко загубитись. Що найперше робимо, це змінюємо в вкладці Units метри на міліметри. Пам'ятаєте, у нас хорда 80 мм. Ну і далі підтягуємо наш файл з координатами, натискаємо Point. Перевпевнюємося, що у нас в Definitions from Coordinates File, натискаємо на жовтий прямокутник і обираємо наш профіль. Відкрили. Щоб воно з'явилось, маємо натиснути кнопку Generate. Ось, наш профіль з'явився. Натиснув на синю стрілку осі Z, і тепер починаємо поєднувати ці точки. Вкладка Concept, 3D Curve. І починаючи з задньої кромки, беремо. Ми маємо змінити Definitions from Coordinates Files до Point Selection. І будемо обирати точки. Але ми їх не зможемо обирати, поки не натиснемо жовтий прямокутник. Натискаємо і тепер вже обираємо точки. Починаємо від задньої кромки і по одній обираємо. Оскільки у нас доволі багато точок, то я вже вимкну відео знов, коли оберу всі. Якщо ви випадково натиснули не на ту точку, ось, наприклад, ось так, <clears throat> відмінити можна вибір, натиснувши праву кнопку миші Remove Point і натиснувши знов на вибрану точку. У мене з першого разу не вийшло, тому кляцаю другий раз, Remove Point, натискаю, ну і все. Далі можна обирати у звичайному порядку. Я закінчу вибір, довожу лінію до задньої кромки, але не сполучаю першу і останню точку. Натискаю кнопку Apply, Generate. Так, тепер у нас є крива. Чому не сполучав? А тому що буде некрасивий хвостик, якщо це зробити. Але нам все ж таки треба поєднати задню кромку. Тому спершу обираємо curve у дереві побудови, дивимося, де у нас ті дві точки знаходяться. Далі Concept, Lines from Points. І тепер наводимо в те місце, де вони були. Оберемо через Ctrl, затиснувши Ctrl. Натискаємо Apply і знову Generate. Ось, тепер у нас вже готовий є профіль. Тепер маємо зробити з них площину. Натискаємо Concept, Surface from Edges. І обираємо наші лінії. Для цього можна праву кнопку миші і Select All. Більше у нас побудов інших немає. Apply. І знову Generate. Так, тепер у нас є площина нашого профіля.
Тепер маємо зробити місце, простір, де у нас буде потік. Для цього переходимо в вкладку Sketching і маємо менюшку. Перша менюшка — це у нас Draw, там, де ми будемо креслити. Modify ми використовувати не будемо. Dimensions. Отут будемо використовувати розмір General. Отже, починаємо побудову. Обираємо Line, наближуємо зображення до початку координат і відміряємо горизонтальну лінію. Якщо лінія у нас горизонтальна, отже, з'являється підсказка у вигляді H англійської, Horizontal. Переходимо в вкладку Dimensions. General у нас вже вибрано, ліву кнопку миші обираємо розмір, натискаємо в будь-якому місці. З'являється ось зліва внизу розмір. Вписуємо туди довжину хорди. В нашому випадку це 80. Enter. Готово. Знову переходимо в вкладку Draw, Line, креслимо лінію вгору. Тепер у нас підказка має бути Vertical. Англійська буква V. Натискаємо. Переходимо в вкладку Dimensions, General вже обрано, ліву кнопку миші на лінію, на простір, знову пишемо довжину хорди 80 мм. Enter. Заново переходимо у вкладку Draw і обираємо Rectangle, прямокутник. Оберемо нашу верхню точку та ставимо подалі внизу профіля. У нас простір для моделювання має бути трохи більший позаду нашого крила, ніж попереду. Він буде в два рази більший. Оскільки у нас попереду 80, значить позаду буде 160. Обираємо верхню лінію нашої зони для моделювання, простір, і задаємо 320 мм. Чому 320? Тому що попереду 80, довжина хорди 80 і позаду 160. Тепер вертикальну лінію, це у нас дві висоти 160 мм. Тепер нам потрібно видалити ту лінію, якою ми задавали ліву верхню частину прямокутника. Ось, ми її виділили. Наш розмір V2. Обираємо та маємо видалити. У мене з першого разу не виходить. Cancel. Переходимо в вкладку Draw. От тоді вже можна виділити. Видаляємо. Так, а у нас лінія прямокутника нашого великого лишається. Це добре. Переходимо в моделінг. Оберемо XY Plane. І вкладка Concept Surface from the Sketches. Бо маємо перетворити наш скетч на площину для моделювання. Оберемо наш скетч 1 і натискаємо Generate. Отже, у нас є площина для симулювання. Але у нас же ж не буде потоку в профілі, правильно? Маємо відняти одну площину від іншої. Власне, площини профіля, яку ми побудували раніше. Для цього Create Boolean. В Operation змінимо Unit на Subtract. Target Bodies – це у нас велика площина. Apply. А інструмент, яким будемо видаляти, це, власне, площина профіля. Знову обираємо жовтий прямокутник, обираємо нашу площину профіля, Apply. І натискаємо Generate. Все. Тепер у нас майже повністю готова площина для моделювання. Оскільки ми маємо забезпечити більш класну точність вимірювання поблизу профіля, ми маємо зробити там сітку густішою. Стандартні налаштування не будуть цього дозволяти, тому маємо зробити окрему область, де сітка буде густішою, окремити наш профіль невеличким овалом. Для цього натискаємо нову площину, ось та кнопка. Type обираємо From Coordinates. І на координаті FD11.x вбиваємо довжину профіля. Довжина хорди — це у нас 80 мм. Generate є. Тепер обираємо цю нову створену систему координат в дереві побудови, переходимо в вкладку Sketching і маємо накреслити овалчик. Можна через spline, але я беру через еліпс. Тепер перша точка — це у нас має бути центр профіля, центр нашої хорди. Далі роздуваємо наше коло трохи подалі, ніж задня і передня кромка. Ось так от. І беремо висоту. Гадаю, ось так от буде досить. Знову переходимо в вкладку Modeling, Concept і Line from Sketches. Маємо зробити так, щоб ми могли обирати нашу лінію. Для цього перетворити скетч на лінію. Обираємо наш овал, Generate, Apply, все готово. Тепер можемо приступати за розділення площини нашим овалом. Для цього переходимо у вкладку Tools, Projection, Edges, Oval, Apply, Target, площина, Apply. Все, готово. Тепер маємо дві окремі площини для симуляції потоку. Зверху у нас буде сітка не така густа, там де нам не стільки потрібно визначати швидкість і тиск, а от поблизу профіля вже зробимо набагато густішу. Останнє, що нам знадобиться зробити, це розгорнути внизу список 3 Parts, 3 Bodies і витиснути ці три побудови. Одну лінію, другу і Surface Body. Для чого нам це потрібно буде? Щоб у нас далі при створенні і роботі з проєктом не було зайвих геометрій. Suppress Body. Ось. Ми їх витиснули, і вони нам тепер не будуть заважати в подальшому. Все. Тепер можна приходити у Workbench, зберігати проєкт, а сам DesignModeler закривати.
Наступним кроком оновлюємо геометрію, права кнопка миші, Update, і переходимо до наступного етапу. Етап створення сітки. Переходимо на наступний пункт Mesh Edit і чекаємо, поки провантажиться. Я трошки обітнув відео, ну і ось ми вже в налаштуваннях сітки. Бачимо нашу побудову, але сітки немає. Для цього правою кнопкою миші на Mesh і Generate. Нехай програма створить першу власну версію. Вона нас трохи не влаштує, кажу відразу. Ну і ось. Бачите, надто крупні ці кубики, а особливо надто крупні біля задньої кромки крила, ну і зверху і знизу. Тобто кожен прямокутник відповідає своєму значенню швидкості і тиску, а нам така точність не потрібна. Обираємо оцю зону овальну, яку ми зробили, Single Select має бути вибраний за замовчуванням. Обрали праву кнопку миші на будь-якому місці Insert Sizing. І вписуємо ті значення. Я вже їх підібрав готові, а так їх на практиці доводиться власноруч знаходити. Отже, вбиваємо Element Size 0,5, Defeature Size 0,1 і Local Min Size 0,2. Готово. Тепер можемо натискати кнопку Generate. Сітка готова. Щоб вона відобразилась, натискаємо Mesh. Ось показники показую ще раз. Ось, бачите, біля самого профілю сітка значно густіша. Ось таке нас вже влаштовує. Останній крок, який ми маємо зробити під час налаштування сітки, це назвати, де у нас буде вхідний потік, де у нас вихідний, а де стінки. Отже, обираємо лінію і натискаємо англійську клавішу N. Вписуємо Inlet. Тут у нас буде потік входити. Задня лінія, знову англійська кнопка N, Outlet. Тепер через Ctrl верхня стінка і нижня. Маємо обрати дві лінії, знову N. Wall. Залишається обрати тільки наш профіль. Обираємо наш профіль, англійська клавіша N і вписуємо Airfoil. Ось і все. Наша сітка готова. Можемо повертатися у Workbench і зберігати проєкт. Проєкт збережено. Натискаємо праву кнопку миші, Update. І перша частина роботи готова. Всім дякую за перегляд. Друга частина буде трохи згодом. Всіх гарних вихідних і до зустрічі!